У далекому сорок шостому напередодні випуску радянський легковик ГАЗ М двадцять збирались назвати «Родіна». Проте, щоб уникнути незручного питання «Почом Родіна?», виробники вчасно перейменували машину на «Побєда». Роланд Гарієвський, автомеханік-любитель із двадцятирічним стажем, якось уже мав змогу попрацювати з історичним авто, фарбуючи. Тепер автолюбитель наблизився до «Побєди» вдруге. Два роки тому до його майстерні привезли те, що було і стане «Побєдою».
Смотрю на нее, это куча ржавчины. Обвернута еще листами жести, обвернута, повторно, еще раз обвернута, еще раз, и так два-три раза. Вот этой машине семьдесят лет, кто как умел, так и делал. Ну, вот. Я вот задал себе задачу восстановить ее именно вот так вот, полностью.
Таких автомобілів свого часу випустили двісті тридцять шість тисяч на весь Союз. Одна їздить і Ужгородом, проте з сучасним тюнінгом. Мета ж Роланда – відновити «Побєду» цілком за оригіналом, і зовні, і всередині. Окремі деталі розшукати досить складно, дещо доводиться виготовляти самому. Майстер каже, працюючи над ретромобілем, поволі обростає інструментами і приладами власного виробництва. А нещодавно виготовив і перший авторський транспортний засіб – спайдеркар чи то павукомобіль. У минулому інвалідний візок, необачно залишений другом у гаражі механіка.
Пока Саня ходил куда-то, я взял ключи, разобрал ее, раскидал, разбросал. Саня пришел, начал плакать и говорит: а зачем ты это все сделал? Я говорю: Саня, так, вот у меня есть предложение, так и так, сделаем с нее вот то-то и то-то, что приблизительно оно сейчас там вот это. О, хорошо, хорошо. Все так, пришли к этому выводу и давай ее лепить. Заодно вон испытали станок, там как английскую машину доделываю. Вот. Есть повод, толкнуло. Короче, много инструмента надо делать. Потренировались заодно и дети катаются в парке.
Атракція, що звеселяла дітлахів у Боздоському парку в погожі літні дні, зараз перебуває на сезонному відпочинку та чекає довершення. Словом, роботи хоч відбавляй, дружині не позаздриш.
Терпіння треба багато. <laughs> Опять же, те, що його вдома ніколи немає практично, як квартирант домашній.
Та чоловік знайшов підхід і до Руслани, змайструвавши чимало гарних та корисних речей для дому.
Любить з дерева витвори, зробив домашню кроватку для дітей двохярусну. Цвіточник мені зробив гарний, подставочку.
Майстер на всі руки Роланд має низку цікавих задумок, не виключає і перспективу виготовити цілий автопарк оригінальних електромобілів, знайти б час та засоби. Не завадили б умільцеві помічники та ба, зітхає, сучасні молодики не надто переймаються автомеханікою. Що ж до «Побєди», яка поки готова наполовину, Роланд Гарієвський має намір також зробити її міською родзинкою.